Фітоформула евкаліпт під кодом 4018. Це є виражений природній антибіотик, який має протизапальну і антисептичну дію. Він прекрасно стимулює апетит, звичайно, коли це треба. Має відхаркуючий ефект розрідження харкотиння, загоює. Це є прекрасний фунгіцид, тобто препарат, який пригнічує ріст грибків і спор, має виражений протибольовий ефект, а також зменшує ріст золотистого стафілококу, туберкульозу, ішеріхія, трихамонат і дезінтерій та ами. Тому, перш за все, дуже добре саме цей. Бат діє на дихальні шляхи, на дихальну систему. І справляється з такими проблемами носу і ротоглотки, як трахіт, лярінгіт, фарінгід, гінгівіт і стоматит. Допомагає вилікувати хвороби шкіри і має виражений заспокоюючий ефект. Тому, добре при неврологічних розладах, таких як дальтівливість, Лабільність нервової системи, порушення сну та засинання. Евкаліпт вічно-зелена рослинка, яка росте у вигляді гаю. Подивіться, наскільки красивий і стовбур, і, і прямі, і густі дерева. Бачите, що стовбур різнокольоровий і просто ціла веселка кольорів на ньому. Трьохрічна вісьмиметрова, зазвичай десятирічна може бути і 25 метрів, а екземпляри в 50 метрів це норма. Буває навіть і 100-метрові. Для них майже немає ворогів, тому вони ростуть густо, ніхто їх не поїдає, крім коал. В Австралії є їх основне місце прописки. І зазвичай в таких лісах чисто, немає комах, тому що евкаліптова олія, яка входить до складу цієї рослини, не дає розмножуватися всяким комахам. В Австралії називають Алмазом лісів, тому що вона. Витягує вологу із землі, з ґрунту, в теплу погоду на листочках з'являються такі солодкуваті краплиночки, які місцеві жителі сприймають як ласощі. Взагалі-то рослинка отруйна і коали єдині, хто її споживають. І така, але мають все ж таки дуже виражену антибактеріальну властивість. Є така цікава історія, що коли англійські поселенці вперше прибули на Австралійську землю, то була така пригода, англійсь розрубав собі палець ноги і ну, вже засмутився тому, що білі, і е, каліцтво йому було гарантовано. Але місцеві жителі перев'язали цю рану евкаліптовими листочками і гілочками, і за дуже короткий час рана без вторинного запалення і без рубців загоїлася. І з тих пір ця чудова рослинка поїхала в Англію, в Європу і стала розповсюдженим е, тоді, коли говорили про загоєння ран. І от для того, щоб ми з вами намалювали. Таку картинку для того, щоб згадувати, на що ж впливає евкаліпт, то давайте намалюємо на такому високому дереві сидить коала, жує листочки, дихає носом, в неї така шкірка. Доглянута і дуже здорова, і він спокійний, коли треба спити, коли потрібно їсть. Мрія, просто життя мрія. Три точки впливу: це є дихальна система, це є чистота шкіри і лабільність нервової системи. Взагалі дуже багато наукових праць, до тисяч наукових праць присвячено саме цій рослинці. Там є така складова, як цинеол-органічна сполука, яка має виражену антибактеріальну дію і навіть прирівняно до ліків, зменшує запалення, зменшує біль імунний імунну відповідь і лікує від звичайних запалень аж до лікемії. Тому використовуйте цей засіб. Поважайте його, згадуйте про кало на дереві, яка дихає носом, і вживайте цей засіб по одній табліці два рази на день, незалежно від того, коли ви поїли, запиваючи великою кількості рідини. Задоволення вам від використання продукції компанії Єрсаг і успіхів!